Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
О, друзі, сьогодні приготуємо гарний, смачний, поживний, корисний сніданок. І тут трошечки фантазії, і це буде і видовищно, і просто красиво, і це потішить ваше око, а вже потім і вашу серединку. Так, друзі, що нам потрібно? Ну, подивіться, знайомі продукти, актуальні, як завжди. Кабачки, починаються молодих кабачків сезон. Помідорки черрі у нас є, перчик у нас є. Партнер показу, торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна, ану перелік інгредієнтів для того, щоб ви взяли і зробили скріншотик. От що нам потрібно для сьогоднішньої страви. Ну, власне, яйце, помідори черрі, болгарський перець, ріпакова олія, сіль і перець. Тоже, знову ж після Самойленко вже такий сіль, сіль, сіль. Та трошечки, трошечки.
Трішечки, трішечки.
Абсолютно точно. Тим більше, що перехід на безсольове життя має бути поступовим, тому зменшимо просто ці порції. Так, друзі, що я перше беру, це у нас формочки. Формочки треба змастити. І от, власне, їх ми змащуємо а, ріпаковою олією. Вона надасть м'якості, м'якості а, в а, кабачкам при запіканні. Зовсім трошечки сюди. Так, я думаю, що цього буде достатньо. Так, е, і, і, і при запіканні, і приємного аромату, безумовно. Так, дивіться, я от беру пензель, і мені достатньо буде ось тої порції, яку я налив в першу формочку, для того, щоб розподілити по всіх формочках ріпакову олію. До речі, і смак такий цікавий, аромат ріпакової олійки. То гарно. Я, я... Хочеш спробувати? Ну, да, попробуй.
Давай, я хочу понюхати.
Так, друзі, що ми зробили? Далі я беру ніж, поки нюхає Люся. Я нарізаю а, болгарський перець. Болгарський перець я нарізаю кубиками, а, зовсім трошки. Ось так от. Ну, тут же ж є такі, знаєте, я вам скажу основу цього рецепту ви можете брати а, для того, щоб а, фантазувати з інгредієнтами. Ви побачите, що ми зробили з кабачками і перцем, а на додачу ви можете подумати, о, так а я би сюди додав би або додала ще такий інгредієнт, і такий, такий, такий. І це буде ваша абсолютно класна варіація цього рецепту. Далі, увага, стежте за моїми руками. Я беру кабачки, я показую основу, які я нарізав ось такими слайсиками. Можна в кожну а, порожнинку по два ось такі слайсики а, в, в, як це, розмістити в формочці. Ось так от. Ми знаємо, що таким чином кабачки можна порізати тільки економ ножем, тому що це е, делікатна справа. Звичайним ножем ви так не поріжете кабачки, і вони у вас не будуть такими еластичними, щоб можна робити з ними потім такі маніпуляції. Ну от, власне, я ось додав, давайте ще отут тут розмістимо трошечки По всіх формочках. О! А тепер сюди всередину технологічно розбиваємо яйце. Бажано так, щоб у нас залишався жовток ціленьким. А? Класно? Люсь, а Люся задивилася. Ти вже фантазуєш, що такий рецепт будеш вдома готувати?
Е, Я ж і як? Я ж дивлюся тут рецепти, щось новеньке, бо Тарас любить.
Ха-ха-ха.
Мама, а давай якісь цікавенькі рецепти робимо. Я приходжу, кажу, Тарас, сьогодні таке готувала, робимо, робимо.
Ну. Так.
Так що це і приготую.
На дві формочки мені яйці не вистачило, ну не, не, не страшно, менше з тим. Так, друзі, тепер я беру, наприклад, помідорки черрі. Це такі невимушені фантазії. А тут, на цьому етапі, трошечки сольки в кожну порожнинку на кожне яйце. Трошечки перчику і туди, і сюди. Далі, ось так от даємо болгарського перцю. Далі даємо трошечки, трошечки помідорки черрі, які я нарізав по половинці, в кожну, кожну порожнинку. О, так, все. Це вже не порожнинки, це вже заповнені формочки. І знов таки зверху додали різних спецій. Можна, в принципі, ще туди сиру зверху насипати, теж фантазуйте. Далі я кладу у пічку, тільки мені допоможіть її відкрити.
Угу.
Так. Тут у нас має бути сто вісімдесят градусів. Чекаємо, я думаю, що двадцять-двадцять п'ять хвилин буде достатньо. І результат, друзі, ось він. Подивіться, як це гарно. Ну вау же ж! Ну вау! Дуже легко їх дістати із формочки, особливо силіконової, бачите?
Угу. А, так.
А,
Але от ти знаєш, поки ти дістаєш, я дивлюся, що до цього можна навіть трішки додати чесничку.
зараз, секундочку. Так.
Легенький-легенький фльор чесничку.
І холодна закуска, вона дуже гарна.
І, і, до речі, є класні лайфхаки.
Дай.
Якщо ви не хочете бруднити тертку, щоб це потім мити і думаєте, ой Боже, краще не буду давати чеснику, бо це зараз треба все відлубувати. Ні, є лайф- лайфхак, як за допомогою а, отакого мішечка, приміром, так? І можна не забруднити тертку і натерти часник.
Ану.
Давайте подивимось відео, а потім повторимо. Ну і що, повторюємо, я поклала так лежачи тертку, щоб не брати вже блюдце, щоб часник не падав. Ну, давайте пробуємо. Натираємо.
Оце от діставати чесник от з того, це реально просто аж не вистачає терпіння.
Клас, супер, супер, дивися. Супер, супер, супер. Ну, весь не обов'язково зараз, ми і так зрозуміли суть. Так, тепер піднімаємо.
О, о, клас!
Все залишилося, а тертка?
Тертка чиста, і мити її не треба. А вже з пакетиками, виделкою, ножиком стерли чесничок і додали.
Але все одно у мене є, є трошечки критики, можна дати?
Чому? Ну давай.
Трошечки критики. Я оце переживаю, щоб оці трошечки отой, е, отой часник, то, отой целохван, не додалося той часник, тому що такі е, маленькі мікроскопічні штукенці, е, м, е, е, речовинки, може, може потрапити туди.
Дай мені серветку. Що? Не додалося в це? Давай. Ні, ну дивися.
Ще в, в епоху пластику, який всюди тепер є, вже навіть в яйцях чайок знаходять.
Ой, вже, вже все, знаєш, весь лайфхак зіпсував.
Я не зіпсував.
Добре, дивися, тоді, значить, беремо не тоненький, а беремо такий міцний теж пакетик, і він теж спрацює.
Я сказав свою думку. Так. Бери в руки міцно кабачок, а радше оцю страву, яку я приготував, подивіться, я дістав із формочки, от що ви побачили з середини, ось ножем розрізаю.
А ну давай.
Ну це ж фантастика, друзі. Ну це ж подивіться. Вау! Вау! Ти який шматочок собі береш?
Знаєш, але я молодець, я взяла пакет, щоб не забруднити тертку, а рукавички я не вдягла, щоб не забруднити руки.
Нічого. Тримай, диви, дивись, який класний закусончик у нас.
Молодець.
Та би...
Дай мені, можна я виделкою?
Ой, делікатна ти наша, господи. Ми ж, на, ми ж вдома у вас.
А ну, давай, давай.
Все, що ми на кухні робимо, руками все беремо їмо.
Ой, а ну.
Ну?
М-м-м.
Це легко так, це круто.
Це так смачно.
Спробуйте, не пошкодуйте.
Угу.
До столу.
Супер.